Президент України Володимир Зеленський другого червня прибув до Литви, аби взяти участь у саміті Бухарестської дев'ятки та північних країн. Державний літак приземлився у Вільнюсі близько десятої тридцять вісім. Саме там і відбулася зустріч. Як повідомляє литовське медіа, саміт організували країни регіону для узгодження позиції перед самітом НАТО в Гаазі. Серед головних тем – подальша підтримка України у боротьбі проти російської агресії. Зокрема, під час свого виступу Володимир Зеленський назвав тактику України сильнішою, ніж в Росії.
As well. Europe, together with America, has better weapons than Russia.
Європа разом з Америкою має кращу зброю, ніж Росія.
We also have stronger tactical solutions.
Ми також маємо потужніші тактичні рішення.
Our Operation Spiderweb yesterday proved that Russia must feel what its losses mean.
Наша вчорашня операція «Павутина» доводить це. І коли Росія зазнає втрат у цій війні, для всіх очевидно, що саме Україна тримає лінію фронту не лише для себе, але й для всієї Європи.
That is what will push it toward diplomacy. And when Russia takes losses in this, and right now, that means strengthening Ukraine so we can stop this war and prevent it from spreading.
Також глава держави висловився стосовно переговорів з Росією, які заплановані на друге червня. За словами президента, для України важливим питанням є безумовне припинення вогню, гуманітарні питання щодо повернення викрадених дітей, а також питання цивільних в'язнів і журналістів, політичних в'язнів.
That's why weapons production matters. Ukraine or the United States. Thank you to everyone in everything possible if only Europe and America stop. We need the support of President Trump, the
Він наголосив на важливості повернення їх усіх додому.
Attendance in the second part of our conference. So now. Uh,